Мої вітання, шановні глядачі. Я Ашурков Максим, студент 312-ї КІ групи ВСП Первомайський фаховий коледж НУК імені адмірала Макарова. Зроблю огляд самостійно розробленої гри Salo Hunter. Вона розроблялася за допомогою відомого рушія Unity. Сюжет в розробленій грі досить простий та казковий, але, на жаль, в ньому містяться нотки сучасної проблеми. У головного героя, козака, сталося горе. Ліс, в якому він проживав все своє життя, захопили орки, а всі його запаси сала розкрали та заховали по всім захопленим частинам лісу. Його головна задача – це очистити ліс від нечисті та повернути все своє сало. Наша гра запускається з екзефайлу у корневій папці гри. Запускаємо. Одразу ж спостерігаємо головне меню, у якому у нас знаходяться 4 кнопки. Це кнопка «Грати», «Налаштування», «Вихід», а також кнопка «Додаткова інформація». Зараз ми про них детально і поговоримо. Кнопка «Грати» у нас відповідає відповідно за початок гри. У кнопці налаштування містяться всі необхідні для гри налаштування. Це у нас Screen Size, розмір екрану, також прапорець повноекранного та віконного режиму, який працює досить чудово. Наприклад, вибираємо якийсь розмір, у нас відповідно ньому стає все. Так, повертаємо мій і вибираємо повноекранний режим. А також налаштування якості. Це у нас Low, High та Ultra. Ми їх, звісно, перевіримо. Також кнопка Save для зберігання цього всього діла. Виходимо. Далі у нас кнопка виходу. Вона відповідає, звісно, за вихід з гри. А також кнопка додаткова інформація, у якій ми можемо дізнатися управління персонажем, а також розробника гри. Тобто мене. Ну що ж, починаємо нашу гру. Натиснувши кнопку «Грати», ми з'являємось у нашій першій ігровій локації. Це у нас хатинка козака. Загалом цих ігрових локацій в грі 7. Це у нас наша перша хатинка козака, ознайомча, далі гірська впадина, озеро смерті, поселення орків, гірський масив та фінальна скеля. Рух в грі здійснюється на клавіші WASD. Це у нас звичайне ігрове управління. Підходимо до нашої зброї, наводимо на центр екрану на неї, і в нас з'являється текст, а тобто кнопка, на яку можна підібрати цю зброю. Натискаємо на англійську E. Наша зброя підібралась. Тепер ми можемо нею атакувати на ліву кнопку миші. Натискаємо, чуємо звук, а також програється анімація. Також цей предмет можна викинути на кнопку G. Також предмет можна покласти, натиснувши просто кнопку E, на ту, яку ми підбирали. Предмет просто кладеться.
Також у нас є ящики, які ми можемо підібрати. Підбираємо. Для них вже реалізована додаткова механіка будування. Натискаємо на кнопку Q. От. Наш ящик кріпиться до центру екрана. Таким чином реалізована механіка будування. Можемо покласти на інший ящик і збудувати невеличку вежу. Що нам, до речі, допоможе в проходженні гри, що ви побачите далі. Також ящики можна кидати. Можна їх кидати в будуванні. Вон, наприклад, шматок сала, можна на нього зашмальнути. Ось так. Давайте візьмемо нашу зброю та підемо до ворога. У лівому нижньому кутку екрана ми можемо спостерігати нашу кількість здоров'я, а саме 100. У правому верхньому ми можемо спостерігати кількість квестових предметів, а саме сало, яке нам потрібно зібрати. Цих шматків у нас 8. Війшовши в поле зору ворога, він починає за нами погоню. Але він, на жаль, розумний чувак, не такий дурний, як здавалось би. Якщо ми проскочимо через паркан, він почне його обходити, так як не може тут пролізти. І ми вилазимо назад, вилазимо. І він починає знову бігти в нашу сторону. Такий, не відчіпляється від нас. Також можемо від нього втікати, натискаючи Shift, як бачимо, наш персонаж прискорюється. Давайте спробуємо зараз завалити. Оп, натискаємо, і він отримує урон. Бачимо, що у нього здоров'я віднімається. Тепер давайте послухаємо шкоду нашому персонажу. Ось так. Давайте спробуємо тепер його завалити повністю. Так, тримав плюхан. О, наше сало пинає, отже ж. Отже ж ці орки. От іще одне. По ньому удар, і він помре. Все, ворог помер, ми почули відповідний звук. Ось так. Тепер давайте викинемо зброю. Спостерігаємо наше сало. Ось наш величезний шмат сала, те, що треба, те, що ми любимо. Також, наводячи на нього екран, ми спостерігаємо кнопку, на яку воно підбирається. Натискаємо. Також, до речі, увагу на лічильник. Прориється звук, <laughs> як наш персонаж з'їдає наше сало. Додається одиниця до лічильника, тепер у нас одне з 8 шматків сала. <laughs> Ось так. Також в грі реалізована пауза. Натискаючи на Escape, наша гра стає на паузу. Але ж як це перевірити? Так, наприклад, давайте підійдемо зараз до вогнища. Тепер, натиснувши на пробіл, який відповідає за стрибок, ми можемо натиснути на Escape, тим часом переконатися в паузі. Натискаємо стрибок і Escape. Ось наш персонаж завмирає, вогнище на фоні завмирає, ми бачимо меню паузи. Гра на паузі. У нас є дві кнопки «Грати далі», а також вийти в меню. Ми хочемо грати, наприклад, далі. Все, у нас все продовжується, все чудово.
Щоб пройти нашу гру, нам необхідно зібрати 8 шматків сала, відповідно. Для цього потрібно залізти на фінальну скелю, щоб забрати там останній шматок сала. Звісно, гра не обмежує. Ви спочатку можете походити по карті, зібрати всі ящики, забрати хоч першим шматком сала оцей, що знаходиться на горі, а потім збирати всі інші. Але загалом мною було задумано, щоб це був останній шматок, щоб гравці зібрали попередні всі шматки сала і лише в кінці забрали наш останній. Так, таким чином ми залазимось на нашу вежу, цілимось приблизно в цю от частину нашого пагорба. Але з першого разу трошки не вийшло. Залазимо заново. Ось чудово. І запригаємо. Все. Наш персонаж запригнув на нашу останню скелю. Проходимо вперед та бачимо наш шматок сала. Також висвічується надпис. Натискаємо. І бачимо фінальний екран, екран перемоги. Натиснувши на кнопку «Вихід», ми виходимо з гри. Але не все буває так чудово. Не кожен гравець зможе пройти гру з першої спроби, тому був доданий екран програшу. Зараз ми його да подивимось. Підходимо до нашого ворога, отримуємо від нього по горіхах <laughs> чи на горіхи, кому як зручно. Він нас б'є. І ми можемо бачити екран програшу. Такий він, звісно, не сумний. Ну, блін, кому треба сумний екран програшу? Треба, щоб гравець мав певну мотивацію далі грати. А от пес Патрон її дає якраз. Натиснувши на кнопку «Помститися», ми запускаємо гру заново. Натиснувши вихід, ми виходимо зовсім з гри. Наприклад, помститися. Йдемо мститися оркам. Ось все. Знову з'являємося в нашій ігровій локації, знову беремо зброю, пішли бити. Також в грі є така локація, в якій ми можемо зустріти нового ворога. Це у нас такі ось слимаки, які літають по ямі, і в яку краще загалом не залазити. Але ми досить цікаві люди, ми в них залазимо. Вони одразу починають за нами полювання і одразу нас вбивають. Тепер давайте перевіримо, як у нас працює налаштування якості. Давайте спочатку подивимося, як виглядає у нас ультраналаштування. Все чудово виглядає. Дерева у нас грузяться досить на великій відстані. Все виглядає гарненько. Так, виходимо в головне меню. Так, тепер ставимо High.
Зберігаємо. Грати. Що ми можемо бачити? Дерева прогружаються також досить непогано, але видно, що деякі дерева почали трохи щось да якось змінювати свої, <laughs> так би мовити, полігони. Це зроблено для підвищення оптимізації. А тепер давайте подивимося, як виглядають самі низькі налаштування. Low. Зберігаємо, виходимо, грати. Ой, а щось наша трошечки... Десь дерева попропадали, щось наша промальовка якось не зовсім працює як треба, так? І текстури щось дуже сильно зжимаються. Ну це прям... Ось так і працюють наші налаштування. Вони просто нам урізають дальність промалювання, промальовки. Ось. Ми підходимо до потрібного місця, і в нас стає все чудово. Також, як ми можемо бачити, всі текстури дуже сильно зжалися. І це, звісно, підіймає FPS гри. Тобто її робота стає стабільною. Це зроблено для того, щоб можна було пограти в цю гру навіть на якомусь дуже повільному комп'ютері. А зараз я хотів би вам зробити огляд ігрової локації у самому рушії Unity. Ось так загалом виглядає наша хатина козака. Ось. Можна піднятися вверх, глянемо, як вона виглядає, карта зверху. Ось так. Тут у нас гірська впадина. Тут у нас перша локація, де ми зустрічаємося з першим ворогом. Це у нас фінальна скеля, на яку необхідно залізти. <laughs> Ось. Так, далі у нас озеро смерті, де знаходяться наші чуваки, равлики. От також два ворога з шматком сала. Ось тут у нас поселення орків. Ось так воно це все виглядає. Ось. А також ось наша гірський масив. Як ви могли спостерігати, гра створена з невеликими нотками гумору. Але навіть не дивлячись на всі ці позитивні моменти, в ній є свій сенс. Це, звісно ж, визволення своїх земель від орків. А це у нас досить сучасна проблема. Всім дякую за перегляд та бажаю гарного дня.